З'явилася у нас свіжа проблема. Поставили нові колодки. Хотіли вжати супорт. Ось що вийшло. Коротше, один направляючий поршень вийшов, той поршень зовсім не йде ні туди, ні сюди. Туди я його трохи там попробував затолкати, навіть вдарив чуть-чуть молотком, щоб розрухати. І, коротше, він заклинив. І вчора нам трохи було неприємно їхати. Значить, купили новий супорт, щоб не купляти ремкомплект, немає часу бавитися, може потім колись зробиться. Ось новенький супорт. От номерок його. GP Group ми взяли його. Це Германія виготовляє. Ось номер, якщо комусь треба, це правий. Не Германія, а Данія. Денмарк. GP Group. Ось номерочок його, 480. Ну все, в коробці нічого немає. Чотенький, все чотенько. Ну, зараз будемо ставити. Це правий, коротше. Ну, заміна понятно. Трубочку перекрутити сюди, рідину перекачати. Ну і доливати, не забувати доливати рідини. Так, ніби все. Значить, заміна супорта. Ззаді оцю шлангочку. Просто закладаємо для того його старий супорт, для того, щоб ззаді зірвати оцей. 12 головочка. Отак. Чуть зірвав. Там бачок закритий. Там жидкості не потече. Значить, новому витягуємо оцю заглушечку. От, заглушечку витягуємо. Так, витягнули. Тепер нам треба відкрутити. Вон, тормознуха вже капає у нас. Ми вже його зірвали. Трубочку раз. Тут отакий болтик з шайбочками медними. Ось трубочка. Трубочка. Тормозуха хай собі скапає. Отак. Тепер старий супорт можна витягнути. Ну, звісно, тут відключив. От шайбочка лишилася. Чого я кажу, що шайбочка лишилася на старому супорті медна. От, її треба забрати. От.
Так, старий супорт можна поки відкинути. Подивитися, чи там нічого нема всередині. Є, відмінно. Протираємо шайбочки. Трошки не підготовився. Цей штуцер можна відкрутити. Ось цей новий. Хай собі тормозна жидкость йде, тормозуха спокійно собі йде самотьоком. Тут все вдавлене. І вона собі потихеньку буде йти. Так, зжимаємо. 12. Головне без фанатізму, щоб не крутити іменно пустотілий цей болтик. Витираємо і потім будемо дивитися, чи не пускає з-під нього. Так, все, зажимаємо супорт і чекаємо, поки звідси піде тормозуха. Там доляємо до рівня, щоб не перебільшувати рівень. Так, і ще та тормозуха, яка у нас тут трошки зілялася, міряємо звичайним китайським. Нічого не видно. Відмінно, жидкость хороша.
Вон дивимося. Тормозушка вже покапала. Вже покапала, покапала. Можна простіше зробити. Ми зараз це і зробимо. Отакий вакуумний насос. І чуть зробити йому, витягнути все діло. Пройшла машинка вечірній прогон. Тільки що прогнав її. Кілометрів 15. Все працює в ідеалі. Пічка бомбезно, гріє. Відмінно. Після того всього, що промивочки. О, отлично. Отлично, печечка працює. Все, в машині теплесенько. Думаю, Вовка, бля, довольний. Так, що у нас по рідинах? По рідинах у нас. Ага, бачок. Ну, посерединці. Можна чуть долити. Тормозуха на місці. Ще хотів подивитися на рівень масла в коробці. Зараз ми витримо щупчика і тоді побачимо.